Що це таке? В ротика не бери нічого, не можна в ротик брати. Да? А в тебе конфетка, бери в конфету. В руці конфета в тебе. Де келька в тебе? Ка- Келька де? Дай сюди. Дай.
Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати грати ось таку гру. Мені один друг дав поповнити вісім мільярдів. Я зайшов на свій старий аккаунт, щось там вписав, коротше. І тепер я в цьому аккаунті і лишуся назавжди. Він мені дав двадцять три мільярда тепер у мене. Щось там він, коротше, мені там дав. Тепер я чекаю, коли мутації почнуть літати, вони через, через десять минут і сорок і сорок секунд будуть літати. Коротше, таке буде. Зараз я думаю, хтось би мені би щось дав таке дороге. Отут є хтось дуже такий дорогенький. Бо у нього є пепер, тобто перець, якась морква крута, якимось мутацією. Стрій перець, ну, коротше, скукотень. Ну, повно цих яєць, що не вилупились. І я знаю, з яким шансом випадення ось цього насіння е, як, шишки. В нього нуль крапка нуль два, тобто два відсотки на шанс, що воно з'явиться. Так, я зараз думаю трошечки розвиватися ще й. Я буду розвиватися і так швидше час пройдеш до мутацій. Коротше, це відео трішечки може бути двадцять хвилин, а може і менше. Так, мені треба якось би щось таке заробитися справою.
У мене вже два винограда. Як ви знаєте, оказується, ця гра вже трошечки популярна. Я не знаю чому, але трішки популярна вона. В неї, оказується, насіння, які видалені. От, е, наприклад, є насіння. Як воно? Є там насіння е, грибів, які світяться. І я бачив в друзях, е, ну не в друзях, ну в інших, що є такі гриби. Я спитав, коротше, не пам'ятаю. Ось мій друг, якщо що. Ось він. Коротше, я дуже хочу, щоб він мені це дав, але. О! Ого!